Плач і стогін і ридання,
Несмілі поклики слабі,
на долю марні нарікання,
і чола схилені в журбі.
Над давнім лихом України
Жалкуєм, тужим в кожний час,
з плачем ждемо тії хвилини,
коли спадуть кайдани з нас.
Ті сльози розтруюдять рани,
Загоїтися не дадуть,
заржавіють від сліз кайдани.
Самі ж ніколи не спадуть.
На що даремні скорботи?
Назад нема нам вороття.
Берімось краще до роботи.
Змагаймось за нове життя.
Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.
Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бурі так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що знімав вражі голови з плеч?
Ти моя щира гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражого ж серця клинком не проб'єш.